Всім доброго раночку. Е, Ми приїхали вчора з сонячної Жирони в, пахму, в похмурий Баден-Баден. І ось підійшли до римських бань, тих, що дуже древні. Сьогодні у нас маршрут, е, маршрут і прогулянка по Баден-Баден. Будемо ходити по старому місту, підемо в то е, казіно, в якому Федор Михайлович Достоєвський спускав свої грошики. Е, Прогуляємось по алеї, де всі, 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 всі цікаві міста в Баден-Баден, вдоль річки Оос. До зустрічі, всім гарного дня, друзі. Якщо ви нас дивитесь, якщо вам подобається, нам дуже, дуже важлив ваш, ваш об, ваша обратка. Тож підписуйтесь, будь ласка, на канал. Дуже вам дякую. До зустрічі.
Ось воно. Те саме казіно, яке нам відомо з біографії Федора Михайловича. Всередину можна навіть взяти всередині екскурсію. Тож ідемо всередину. Ось він. Для фішок, да, це? Не знаю, як воно називається правильно. Якою вони достаються.